Полювання на терористів оголошено відкритим. тринадцятого жовтня Парламентська асамблея Ради Європи визнала російський режим терористичним. Про що це говорить? Всі ми знаємо, що в цивілізованому світі ніякі перемовини з терористами ніхто не веде. Терористам запропонують здатися, скласти зброю і потрапити під суд. Якщо вони відмовляються від цієї пропозиції, на них оголошується охота і вони підлягають страті, як дикі звірі. Тепер стає зрозумілим, чому лідер терористичної організації під назвою Держава Російська Федерація так поспішав провести переговори. Адже він звик розмовляти лише з позиції сили, а тепер він визнаний злочинець, терорист. Які варіанти розвитку подій? Деякі гарячі голови цього терористичного утворення все ж таки продовжать розмову з позиції сили і дійдуть до того, що застосують зброю масового ураження. В такому випадку вони просто пришвидшать власну страту. Другий варіант, що серед цього терористичного утворення знайдуться більш-менш адекватні представники, які підуть на угоду з так званим слідством Міжнародного трибуналу, виторгують собі якісь преференції, ну тобто визнання їх менш винними в цих злочинах, ніж їх поплічників, і підуть на зміну режиму, і тоді вже трошки ескалація згасне. Якщо хтось буде думати, що Китай буде заступатися за терористичний режим Російської Федерації, то, скоріш за все, Китай просто прийме участь у розділі територій цієї організації. Оскільки Китаю байдуже, яким чином він получить, і безкровним шляхом для нього це буде найкраще. Чи то Російська Федерація пересуне свої кордони на територію України, на територію Прибалтійських республік і таким чином вивільнить для Китаю Сибир, чи то просто при розпаді Російської Федерації, коли буде знищено цей терористичний режим, Китай просто забере собі цю територію, так чи інакше він буде у виграші, так, так, тому йому нема сенсу вступати у військові дії. Щодо такого болючого реагування нашого суспільства на спілкування з Путіним, е, таких осіб, як Ердоган, Шольц, Макрон чи хтось інший.
Е, Не реагуйте, будь ласка, так ем, різко на це, оскільки хтось таки має вести з ним розмови. Якщо е, ці особи нерукопожатні для Байдена або для Зеленського, які не можуть з ними просто розмовляти, то такі особи, як Ердоган чи Макрон, це їх функція про щось говорити з ними, щоб хоч щось знати, хтось мусить щось передавати. Згадуємо, як захоплюють терористів і що з ними теж ведуть якісь перемовини про здачу. Ще нам потрібно бути готовими до того, що остаточне знищення терористичного режиму не буде відбуватися сьогодні чи завтра, чи це через тиждень. Такі дії, вони потребують дуже серйозного підходу і ніхто не має права на помилку, оскільки терорист дуже великий, він в своєму арсеналі має зброю масового ураження, декілька видів такої зброї, і тому помилки не має бути. Потрібно зробити так, щоб це було раз і назавжди. Тому доведеться трошки почекати. Якщо хтось з вас буде мати сумніви щодо того, що після якихось перемовин наші партнери, що називається, дадуть задню і не е, знищать цей терористичний режим остаточно, то можу запевнити вас, що цього не відбудеться, оскільки до цього готувалися не один рік, не один рік, не те, що там місяць, два, три. Для цього було задіяно дуже багато ресурсів і фінансових, і енергії дуже багато було, і жертв дуже багато було, і ще жертви тривають, і дуже багато вони перетерпіли цього шантажу ядерного. Невже ви думаєте, що вони не переймаються, що їм теж хочеться побавитися, як цьому терористу, в ядерні якісь забавки? Звісно, всі переймалися, всі е, отримали великий стрес і шукали виходи з цієї ситуації.